У продажу на ринку Daewoo Lanos. Такий чорний колір у нас. дві тисячі шостого року, один і п'ять, пробіг чотириста шістдесят три тисячі кілометрів, ціна у нас тисяча сто доларів. Газ, бензин йде, номер власника ось, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Я вам зараз даний автомобільчик обійду по колу, покажу. Так, порожки крила в такому стані. Ось, дивіться у нас. Так, задній у нас бамперочок, легеньке таке тонування притоновано. Так, дивіться у нас. Так, ось. Так, на легкосплавних дисках. Тонування таке інтересне жовтого кольору. Жовтого кольору. Так що такий салончик у нас. Тут в автомобільчика газ у нас стоїть. Так що, кому цікаво даний автомобіль, автомобіль у нас, кстати, на старій реєстрації. На старій реєстрації. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас тисяча сто доларів, шостий рік. На ринку продає власник, другий власник автомобіля ВАЗ Калина дві тисячі шостого року, один і шість бензин на вісім клапанів. Ціна у нас три тисячі чотириста доларів. Пробіг рідний на сорок три тисячі кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Скло у нас лобове і все скло по колу автомобіля йде шостим роком. Так, дивіться, у нас такий стан ось автомобільчик.
Резина гнула.
Резина вже зимова стоїть новенька. У нас по комплектації йде два передніх електросклопідіймача, електропідсилювач керма, музичка, пічка, е, чехли стоять. Повністю все ось. Автомобільчик оброблений, локера поставлені, салончик, повністю гарний ухожений автомобіль. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, заднє скло також ось, дивіться, шестерочкою йде. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик від власника. Бачите, ні вздуття, ні рижиків, нічого по автомобілю немає. Криша повністю вся ціла, без м'ятинок, капотик теж рідний, в гарненькому стані. І факт в тому, що він навіть не висічений. Геть.
Вот сейчас я покажу, слухай, сейчас опять открою.
Это уже, блядь, не этикетка грела.
Ясно. У нас звичайний восьмиклапаний, старий, надіжний двигунчик, сосочок, все чистенько.
У меня на все.
Жидкость у нас взагалі прозрачна, чистенька, помиваєчко. Працює, як і повинен працювати. Так що, кого цікавить, сорок три тисячі рідного пробігу, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку ЗАЗ Сенс від одного власника в одних руках з салону з дві тисячі одинадцятого року в одних руках. Так, дві тисячі одинадцятого року випуску, один і три бензин без газу, сто шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу. І номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна у нас вісімдесят тисяч гривень. Такий ось у нас капот, не митий, нічого, так як є, так і є, не готувалася вона до продажі. Так, на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року. У нас автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Є два передніх електросклопідіймача, електрогідропідсилювач, також е, м, кондиціонер. Так що кондиціонер. Все працює, все робоче. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Все порожки, всі арочки, бачите, там оброблені, все закрито, щоб менше ржавіло. Тут у нас теж все ось цілесеньке. Автомобіль не готувався до прода-, до продажу, так що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. У продажі ЗАЗ Сенс на українській реєстрації. Іде він ось на лінзованій оптиці, щоб краще бачити в темну пору доби, противотуманні фари. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року, один і три газ бензин. Ціна у нас дві тисячі п'ятсот доларів, торг, є кондиціонер, гідропідсилювач і два передніх електросклопідіймача. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам по колу автомобільчик обійду, покажу. Так, на тринадцятих він металевих дисках. Номер власника ось ще раз продубльовано власником. Так, дивіться, такий ось стан у нас лівого борта. Так, усе один і три з газом. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Такий, така ось правий борт такий ось у автомобільчика. Так, арочки, порожки, повністю все в гарному стані. У нас тряпчаний салончик, гідропідсилювач, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас дві тисячі п'ятсот доларів.
У продажу на ринку ВАЗ двадцять один нуль чотири на старій реєстрації у нас до дві тисячі тринадцятого року. Так, автомобіль у нас дві тисячі сьомого року, один і п'ять газ, бензин, пробіг у нас сто тридцять тисяч кілометрів. Я вам зараз покажу. Так, ціна тисяча триста доларів, є торг і номер власника, ось кому би цікаво, телефонуйте по номеру. Так, ось у нас в такому стані автомобільчик. Полочка задня присутня. Тут ось передочок. Опа. Отакого. Задня ляда. Масло не кидає труба, вихлопну мотор. Вихлопну не кидає. Так, правий бортик у нас рівненький. Зимова резина стоїть. У нас полочка присутня. Ззаді тканиновий салончик. Карти також присутні. Механічні склопідіймачі, механічна коробка передач і механічний пічка. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу Volkswagen Passat бі п'ять на українській реєстрації. Так, з бензиновим двигуном один і вісім, ціна у нас три тисячі шістсот п'ятдесят, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду, покажу автомобільчик. Так, на таких легкосплавних дисочках автомобіль у нас тонований, крім лобового скла. В достойному стані автомобіль. один і вісім. Там це він двадцятиклапаний автомобіль. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу такий ось раритетик на старій реєстрації Opel Kadett. Все чистенько, ні корозії, хоч і стільки років автомобілю. Повністю все в гарному стані. Так, у нас ціна дві тисячі чотириста. Вкладення автомобіль не потребує. один і три бензин, пробіг сто сім тисяч кілометрів. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам відео автомобільчик покажу.
Дивіться, повністю в гарному стані автомобільчик, на чехольчиках, до половинки затонований. Повністю автомобільчик оброблений. Ні ржавчинки, ні нічого по автомобільчику. Так, дивіться, правий бортик у нас взагалі взагалі без м'ятинок, без нічого. Автомобіль у нас на старій реєстрації від одного власника. Так, дивіться, на чехольчиках, салончик, все ріднесеньке. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, свіжопригнаний автомобільчик Volkswagen Golf чотири, який приїхав своїм ходом в Україну, заїхав з бензиновим двигуном один і шість на шістнадцять клапанів, ем пе ешний двигун. Так, дві тисячі другий рік, один і шість сімдесят сім кіловат. Номер власника не бачу. Так, дивіться, у нас бисічки немає. Так, у нас рейлінги присутні, зимова резина, омивачі передніх фар. Да, повністю двигунчик такий, який зараз ста-, ставиться до сих пор, цей один і шість зараз ставиться на поло, на рапіди. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, у нас по порожкам все чутенько, арочки гарненькі, заводські легкосплавні диски. Дивіться, автомобіль повністю у нас рівнесенький. Автомобіль йде на сірий колір в універсалі. В універсалі. Повністю все ціленьке по автомобілю. Правий борт у нас також все ціленький. Так, дивіться, тканиневий салончик, складається сидіння два один, чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, потім підігрів передніх сидінь, чотири, так, регулювання зеркал і бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобільчик, телефонуйте по номеру. Доводчики стекол. Також є доводчики стекол. Так що, кому цікаво. А номерочок там є вказано чи ні? Бо щось погано видно. Ну-ка. Зараз.
Морда.
О. Ага, номерочок ось сюди. Так що, кого цікавить даний автомобіль, ось телефонуйте по номеру.
Це ціна старта. І там побіжали.
Ага, так що, хто хоче, приїжджає, дивіться. Бач, зазвичай такі двигуни тільки на один і чотири, тут взагалі бомбезний двигун. Так що, кому цікаво, дзвоніть по номеру.
Так, у продажі Kia Cerato на українській реєстрації дві тисячі сьомого року, один і шість, наш у нас клапанів газ-бензин четвертого покоління у нас. Так, ціна п'ять тисяч сто, пробіг сто вісімнадцять кілометрів. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна п'ять тисяч сто. Так, дивіться, порожки у нас. Арочки задні. Все в гарному стані. Автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Так, дивіться, повністю автомобіль рівненький, без м'ятінок, без корозії. Так, правий борт, дивіться, у нас повністю рівнесенький. На зимові резинки вже у нас автомобіль ось. Так, дивіться, механічна коробка передач, велика Android магнітола, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, два передніх електросклопідіймача на чехольчиках. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна п'ять тисяч сто доларів.